Дев'ять заповідей блаженства. Заповіді блаженства, які дав нам Спаситель, зовсім не порушують заповідей закону. Навпаки, ці заповіді взаємно доповнюються. Десять заповідей закону обмежуються тим, що забороняють робити те, що гріховне. Заповіді блаженства вчать нас того, як ми можемо досягти християнської досконалості або святості. Десять заповідей дані були у старозавітні часи, щоб диких і грубих людей утримувати від зла. Заповіді блаженства дані християнам, щоб показати їм, які душевні настрої повинні мати вони, щоб все більше і більше наближатися до Бога і набувати святості, а разом з тим і блаженства, тобто вищого ступеня щастя. Святість, яка народжується від близькості до Бога, є вище блаженство, найвище щастя, якого тільки може жадати людина. Старозавітний закон є закон суворої правди, а новозавітний закон Христів є закон божественної любови і благодаті, чим тільки і дається людям сила в повноті пильнувати закон Божий і наближатися до досконалості. Ісус Христос, закликаючи нас у вічне Царство Боже, вказує шляхи до нього через виконання Його заповідей, за виконання яких Він обіцяє як Цар неба і землі вічне блаженство у майбутньому вічному житті. Господь Ісус Христос одного разу так сказав: «Що ви звете мене, Господи, Господи, а не робите так, як я кажу вам? Не всякий, хто каже мені, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного». З слів ясно стає, що самої молитви не досить, щоб стати угодним Богові і спільником Царства Небесного. До молитви треба ще додати добрі діла, виконування заповідей Божих.
Серце наше повинне бути сповнене готовністю завжди чинити так, як заповідував Господь, бо інакше і молитва, і віра наші будуть марними. Наближаються до мене люди, каже Господь, устами своїми шанують мене, а серце їхнє далеко від мене. Даремно вони шанують мене. І ось Господь показує нам, так би мовити, установчі засади, з яких виходять оті добрі діла. Він дає нам дев'ять заповідей блаженства, а саме: блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони тішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас усякі лихослів'я та наклепи. Мене ради. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. У кожному з цих висловлювань або настанов Господа слід розрізняти з одного боку повчання або заповідь, а з іншого ублажання ощасливленням або обіцянку винагороди. У старому заповіті Господь наказував з примусом, наприклад, у п'ятій заповіді «Шануй батька і матір», а далі «Хто злословить батька або матір, смертю нехай буде покараний». І інше, як сказано в книзі Старозавітній Второзаконня. А в новому заповіті Господь ніколи не примушує, як кроткий і смиренний серцем.
Він радить, закликає, щоб охочі прийняли його вчення і зазначає, які будуть наслідки для тих, що будуть його виконувати. Тому в кожній заповіді блаженства треба бачити дві частини. У першій Господь дає заповідь пораду, а в другій визначає нагороду. Для виконання заповідей блаженства необхідні спілкування з Богом, молитва внутрішня і зовнішня, боротьба із гріховними нахилами, піст, стриманість тощо.